Друзі, ну я знову вітаю вас на своєму каналі з тією самою ідеальною запіканкою, яка ніколи не осідає, яка дуже смачна, не забита борошном, тому що тут його взагалі немає. Ні борошна, ні крохмалю. Дивіться обов'язково відео. Ось тут натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео і швидесенько готуйте. Це ваша ідеальна, смачнюща сирна запіканка з родзинками. Та ще й в корисному варіанті. Погляньте, яка вона. Погляньте. Погляньте, яка пружна. Вона ще тепла. Так робити не можна, її повністю потрібно остудити, але ну хто я така, щоб собі відмовляти і не розрізати, і не показати вам вже зараз її. Готуйте і нехай вам смакує. І, звісно ж, весь рецепт залишу ось тут, от під відео. Переходьте, забирайте собі і смакуйте. Сирна запіканка з родзинками. Не дивлячись на те, що вона ще ледь тепла, подивіться, як вона класно тримає форму. І дивіться, яка вона всередині суфле подібна, можна так сказати. Клас. Ну і звісно ж, зараз будемо куштувати, але найбільше я її люблю охолоджену із чорною кавою. Ну що, беру собі шматочок. Він просто як суфле. Ось так. О, супер. Дивіться, зараз вам покажу її ще раз так. Дивіться, яка вона пружна, пориста. І нагадую, вона наче суфле без жодного грама борошна чи кукурудзяного, чи будь-якого іншого крохмалю. Обов'язково приготуйте. Я сьогодні хочу її подати з ось таким сливовим варенням. Я його приготувала сама. Воно ще також тепле і з кислинкою. В міру солодка запіканка з родзинками. І з таким от вареньком. Дивіться. Ви це бачите? Ой! Це неймовірно. Завжди так кайфую кожного разу, коли готую ось таку от запіканочку. Дивіться, як суфле. Мені дуже класно, мені смачно. І я хочу обов'язково, щоб так було і вам.